Вона писана в Берліні 1821 року автором Альбінус Мальський. Бачимо, які були наші галичани, я би сказав, освічені, мистецько обізнані, і вони замовляли аж в Берліні.
Отець Севастьян Дмитрух показує частину колекції давніх плащаниць. Всього, за його словами, можна буде побачити їх 15. Більшість з них із території заходу України.
Щойно був художник-реставратор, ми так дискутуємо, 16 чи 17 століття по напису шрифту 16, по живопису початок 17-го, але принаймні того часу є. Це одна з найдавніших плащаниць. Звідси з Львівської області.
Частину із плащаниць відреставрували, іншу виставляють у такому стані, в якому їх зберігають. Виставили для огляду лише частину колекції.
Це є як і мистецький твір, ну і як духовний твір. Так що можна прийти оглядати, і не тільки оглядати, але також можна бути спонсорами реставрації ще і далі. В нашій колекції десь є понад 50 плащаниць, які ще очікують на реставрацію.
Плащаниці вирішили виставити у цей час не лише із огляду на наближення Великодня, каже отець Севастьян.
Зараз в часі посту, вже кінець Великого посту, в неділю починається Страсний тиждень, і саме цю експозицію виставлення плащаниць посвячуємо воїнам, які віддали своє життя за нас, за Україну. Богородиця оплакувала свого сина на Голгофті і коли хоронили в гробі. Матері сьогодні оплакують своїх синів. І ми так хочемо це поєднати, об'єднати.
Окрім плащаниць, на виставці можна буде побачити і металеві стилізовані хрести Олега Боньковського. Оглянути виставку у храмі на вулиці Кривоноса можна буде до червня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.